Всім доброго дня. Так, получили посилочки з Агромаркета. Ну, так воно було, це вже я порозривав. Вибачаюсь за вітер. Ніяк знімати. Скажімо так, саджанці непогані. Після того, як я не пам'ятаю, скільки я разів вже замовляв у них, мабуть, це вже третій сезон чи четвертий. І саджанців багато я вже замовляв. І після моїх рекомендацій вже люди почали відсилати мені ось такі саджанці. Тобто це вже можна подивитися, палець. Ось такі ось вони. Бачите, товстенькі. Отак покажу. Отак, палець великий. Уже саджанець, щось похоже. Це я замовляв персики, нектарини. Так, будемо дивитися на кореневу потім. Це я вже дивлюся, що тут такі великі коріння товсті, але їх всі попідрізали. Саджанці вже починають просипатися, бачите, вже бруньки зелені. Це означає, що вони десь в теплицях. Тому що мої, бачите, вже почала брунечка. Блін, так погано видно. Почала брунечка зеленіти. Зовсім камера щось не фокусує. Та що ж таке? О, бачите. Так, це по персикам. Тут ми трошки заказали і сливки є. Ось ми замовили собі трошечки сливки. Ось одна сливка така у нас такого плану.
Ось така у нас буде сливка. Але ще вона спить. Ще вона спить. Ну, а персики вже попросипались. Ну, скажу, що я вам можу сказати. Якість сажанців на 4. На 4. Може, навіть з натяжечкою. Кой-де є гілочки такі слабенькі, кой-де суховаті, кой-де обламані, воно все прирізане. Дивіться, замовляйте у провірених садоводів, в магазинах, щоб не обдурили вас і щоб не було пересорту. Далі покажу кореневу систему.